Трагедія за межею людських сил – втратити новонародженого сина, а потім роками у суді проходити через найболючіші спогади та раз за разом доводити, що медик знав про проблему, але нічого не вдіяв. Олена Чередєєва вже третій рік поспіль добивається такої важливої для її сім'ї правди.
Це взагалі великий стрес і величезна трагедія, яка поділила наше життя на до і після, тому що дитина була бажана, дитина була доношена, вагітність була стабільна. Щоб так от угробити дитину, щоб просто змарнували невинне дитяче життя. І нам, як молодим батькам, ми не сподівалися, навіть дитина перебувала 3 дні в реанімації після народження. Ми не очікували такого, що летальної кінцівки.
Олена разом з чоловіком буквально марили другою дитиною, але відкладали вагітність до повернення коханого із зони АТО. І от нарешті сталося диво. Подружжя дізналося, що у них буде син.
Ми поїхали з чоловіком у відпустку буквально в короткий термін, за тиждень, типу, відпустка тиждень, і я завагітніла. Дізналися, що хлопчик, були дуже задоволені, тому що продовжувач роду, типу, була дівчинка, хлопчик, пара.
Усі 9 місяців минали немов щасливий сон, аж поки одного ранку за тиждень до пологів дитина практично перестала рухатись. Олена забила на сполох та чимдуж кинулася до лікарки, якій так довіряла.
Вона мені зробила кардіотокограму, це як кардіограма серцебиття дитини. Отака коротка кардіотокограма на 3 хвилини. Вона, по-перше, інформативна, по-друге, там серцебиття було таке, як ізолінія, дуже монотонне. І з того це мало її фактично тоді насторожити, і дитина і так, коли я зверталася, сигналізувала, що з нею щось не так. Каже, ще кілька днів ми чекаємо, каже, їдьте додому, заспокойтесь, не накручуйте себе.
Через 4 дні малюк з'явився на світ, а вже за 3 доби помер в реанімації. Саме зволікання лікарки Анни Марич й спричинило цю трагедію, переконані Олена та її захисник. Тож вимагають від Феміди найсуворішого покарання для медикині.
Звичайно, що справедливе покарання. Рішення, яке не приймуть потерпілі, це однозначно вирок виправдальний. Тому що ми переконані в тому, що вина є обґрунтована. Обґрунтована тими доказами, які зібрано слідчим, які погоджені прокурором. Якби не було доказів вини Анни Марич, обґрунтованої підозри, обґрунтованого обвинувачення, ми б не зустрілися в суді.
Обвинувачена лікарка нібито і розкаюється, але ж як тоді пояснити підозріле затягування слухання справи? Адвокат потерпілої припускає, що його опонентам мало того, що матір пережила таке лихо. Вони, схоже, вирішили скористатися можливістю уникнути покарання.
З формальної сторони виглядає, що дійсно є підтвердження документальне про те, що Захисники не змогли з'явитися чи не могла з'явитися обвинувачена, але загальна сукупність обставин говорить про те, що є ознаки зловживання з часом розгляду справи. На жаль, якщо час затягнеться до спливу 5 років з дня вчинення злочину, то, на жаль, притягнути до кримінальної відповідальності лікаря неможливо буде.
Після тривалих відтермінувань сьогодні нарешті відбулося чергове слухання із допитом бідолашної матері. І жінка сподівається, що віднині справа почне таки рухатись, аби вона вкотре не проходила через пекло своїх спогадів. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.